Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. В Астрахані, що розташована в дельті Волги, поблизу Каспійського моря, знову спалахнув корабель. За повідомленням Топора Помсти телеграм-каналу «Партизан», інцидент стався близько 5-ї ранку. У коментарях спільнота відзначила цікаве місце загоряння. Припускають, що саме Астрахань є одним з ключових пунктів прийому морських вантажів з Ірану, зокрема сумнозвісних дронів «Шахіди-136» та «Моджахед», або принаймні комплектуючих для їхньої зборки. Як повідомлялося, для перевезення дронів Іран використовує морський шлях через Каспійське море. За документами, іранці перевозять запасні частини для цивільної авіації, використовуючи борт Бандар-Анзалі. Пунктом призначення є Астрахань або Махачкала. Перевезення здійснюється суднами іранської промислової компанії, контролюється Квір. Наприкінці минулого року Тегеран переправив до Росії партію бойових безпілотників далекого радіусу дії. Поставку здійснили за допомогою кораблів та літаків іранської державної авіакомпанії, повідомляє британська газета Guardian із посиланням на свої джерела в Ірані. За даними видання, йдеться не про дрони камікадзе «Шахед», які Росія використовує для атак на українську критичну інфраструктуру. Джерела Guardian стверджують, що Москва серед іншого отримала складні безпілотні апарати, які дозволяють завдавати ракетних ударів з великої відстані. Одразу дзеркально низка вибухів пролунала на об'єктах військової інфраструктури в Ірані, зокрема уражені заводи, які виробляли безпілотники «Шахед». Арабський новинний телеканал Al Arabiya стверджує, що Ізраїль розпочав спеціальну військову операцію на території Ірану з метою знищення його військової промисловості. Ізраїль не коментує цю заяву. Влада Ірану поки що не говорить, якій країні належать безпілотники. Associated Press також пише, що по військовому заводу в Ірані ймовірно вдарили ізраїльські безпілотники. Це сталося на тлі напруження через ядерну програму Тегерану. У листопаді Іран почав збагачувати уран до 60% на ядерному об'єкті у Фордо і планує подальше розширення ядерних потужностей. Це може відкрити країні шлях до створення ядерної зброї. За повідомленням агентства ІРНА, у місті Шахід-Салімі в провінції Східний Азербайджан спалахнув великий завод з виробництва моторних мастил. Новинне агентство Таснім повідомляє, що атаки безпілотників зазнав також військовий завод з виробництва боєприпасів у центральній провінції Ісфахана. Повідомляю також про вибух на авіабазі у місті Дисфуля на заході Ірану, вибухи й пожежі в містах Хамадан, захід країни, та Решт, що на півночі. Звуки вибухів чути і в Тегерані. За словами місцевих жителів, атаковані урядові будинки. Очевидці повідомляють, що у небо над іранською столицею підняли літаки. Станом на зараз даних про жертв і постраждалих немає, як і Офіційної інформації від іранської влади. У міністерстві оборони Ірану підтвердили атаку БПЛА на заводи з виробництва боєприпасів в Ісфахані. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.